Так, вітаю! Хочу розповісти, чим вчитель займається на канікулах і чим я займаюся на цьому тижні. А ще я хочу розповісти сьогодні про щоденники вражень, бо багато до мене зверталося. Я все відкладала, відкладала цю тему. І сьогодні хочу розказати своє враження підручників за третій клас. Вже можна це робити. Знімати сьогодні себе не буду, бо я сьогодні северний мішка. Дуже в школі холодно, дуже. Значить, пересадила дітей. У нас парти підписані. Я не знаю, чи я говорила це відео. Ось так, такі бірочки є. Це створено для того, що кожна парта дитини, вона є індивідуальною і вони за нею слідкують, бо парти були новесенькі, і я не пересаджую дітей. Тобто якщо я дитину пересаджую, я пересаджую разом із партою. То передвинула, зараз в мене 10 учнів. Ось таким чином, по одному будуть сидіти. Наприкінці, перед канікулами, вони в мене були поділені на дві команди. Це я буквально на один тиждень їх так садила, тому що весь тиждень у нас були змагання, яка команда краще. Але це незручно для дошки, тому ніяких завдань з дошкою я не підбирала. І вони працювали, були об'єднані лише у дві команди. Зараз будуть по одному сидіти, в мене 10 учнів. Незручно так, три ряди, тому останній ряд буде 4 парти, ось так. Також наш килимок ранкової зустрічі трішечки переїхав до кутка, буде ігрова зона. Колись у нас уже так було. І ось так зайві парти. Діти тут частенько розмальовують або книги перегортають, читають, які взяли в бібліотеці, та й між собою спілкуються під час перерви. Це зручно. Ну і переходимо до щоденників вражень. Ми ведемо щоденники вражень, починаючи з першого класу. Я коли проходила курси на Едері, то ця інформація мені була досить цікавою. Тоді, як здається, обов'язком було ці щоденники вражень вести. Тому я взяла собі за мету, що вони у нас будуть. Але вже минуло 3 роки, і деякі щоденники вражень губилися, бо іноді діти брали їх додому. Деякі щоденники вражень закінчилися. І ще була така ситуація, коли я батькам перед першим класом сказала, що у нас буде щоденник вражень, нам потрібен блокнот, то батьки купували або маленькі блокноти, або на кольцах, що листочки дуже швидко відпадали. І ось є тільки деякі щоденники вражень, ну, яких можна щось подивитися.
І починаючи з першого класу. Так, щоденник вражень – це звичайний зошит або блокнот. В нашому випадку це блокнот, в якому здобувачі освіти ведуть власні записи. Говорили нам, що учні самі повинні обирати тему для письма, писати олівцем чи фломастером, абсолютно роблять все самостійно. Що ми робили в першому класі? В першому класі я на дошці їм писала тему, ми йшли за темою, яка є у нас темою тижня «Я досліджую світ». У нас підручник був за Тетяною Воронцовою. Вони списували тему, назву теми, а малюнок вони обирали самостійно, який їм подобався. От і там, і там осінь. І малювали вони все, що вони забажають, все, що їм хотілося. Вражень ми вели, ну, я не можу сказати, що ми в ньому записували кожного дня. По-перше, це важко організувати кожного дня, особливо в першому класі. І так багато справ, ігор. Але десь 2 уроки на тиждень я віддавала перевагу щоденнику вражень. Коли це ми робили? Ми це робили наприкінці уроку «Я досліджую світ». Я відводила час, там 3 хвилини, 4 хвилини, от що вони встигали, те вони й робили. Коли вже ми перейшли до другого класу, ось я так деякі покажу, що робили. Абсолютно ніяких правил по веденню щоденника у дітей не було. Можна побачити навіть порожні сторінки. Якщо чесно, я навіть їх і не відкривала, я лише коли їм ось, ну, робила допомогу. Можливо, це неправильно буде, що я зараз показую ці щоденники вражень, ну, а чиї вони, не видно просто. У кожного був свій політ фантазії. А вже, так, да, коли пізніше, то ми вже писали саме факти. Найголовніше те, що нам потрібно було запам'ятати з уроків з «Я досліджую світ». Розмежували перший клас, другий, третій клас, велика цифра, в якому ми класі. І вони малювали все, що їм забажається. Уже в третьому класі наш щоденник вражень став більш серйознішим. По-перше, діти дійсно його беруть тоді, коли вони хочуть поділитися своїми якимись враженнями. Я їм даю ще ідею. Наприклад, пройшло якесь свято у нас відбулося, і вони ділилися своїми враженнями. Або планували ми свято. От наприкінці... Так, це я не пам'ятаю, який клас. Ось щось порвалось. Наприклад, Зараз. Коли в третьому класі, ось, ми створювали навіть меню до Нового року 2021-го, або проводили, ну ви бачите, що вже в третьому класі малюнки, написання стало більш, більш серйознішим. Погоду ми почали враховувати в наших щоденниках вражень. Ось так. Чи подобаються діти щоденники вражень? Вони їх просто обожнюють. Особливо я говорила батькам перед першим класом: придбайте щоденник вражень такий, щоб дитині він подобався, щоб це був блокнот, який подобається саме дитині. І тоді вони з нетерпінням чекають, коли ми почнемо писати в цьому щоденнику вражень. Ми продовжуємо його вести, ми будемо його продовжувати вести щоденник вражень до кінця 4 класу. Ну, просто от зараз це не теми з «Я досліджую світ», а саме події у нашому житті, якщо щось сталося. Навіть якщо щось там, знаєте, конфлікт в класі буває, і коли ми вже там помирилися, цю проблему вирішили, поспілкувалися, то ми також свої емоції, висновки ми записуємо в щоденник вражень. Я просто не хочу це показувати саме на публіку. Ми так ознайомилися. Ось так. Чи ведете ви щоденники вражень? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, у вас якісь ідеї з проведення щоденника вражень є інші. Я бачила, вже готові щоденники вражень є. Ну, я вирішила, що ми будемо самі створювати. Ми не будемо брати готові листочки і їх друкувати і записувати. Що, поїхали. Мій арсенал підручників третього класу, який ми обирали, я можу поділитися враженнями, бо ще трошечки і закінчиться навчальний рік. Значить, мистецтво Людмила Кондратова, ми його обирали і в другому класі, воно є інтегрованим, образотворче та музичне мистецтво. Сторіночку в журналі я веду одну, я є вчителем, який читає і ті, і ті предмети саме. Нам дуже сподобався цей підручник. Один урок іде музичне мистецтво, один урок образотворче. Тема спільна. Теми між собою однакові, тільки там образотворче, а там музичне. Малюнки підібрані, етапи малюнків, далі ігри, що є. Всі пісеньки, які беруться, всі вони доступні в інтернеті. Також є альбом, ось. Діти не купували його, я купувала лише його сама. Ось так.
Мені подобається, коли є етапи, бо іноді не завжди знаєш, що за чим, як правильно подати, а це все є. Підручник є у кожної дитини, і вони ним з радістю користуються. На четвертий клас ми також Кондратова обрали. Так, далі математика. Григорій Лишенко. Є дві частини. Зараз працюємо ми за другою частиною. Методична підтримка є на сайті Генеза, є і календарне, і презентації, і розробки уроків. Так. Завдання всі доступні, як і на слабкіший рівень, так і на рівень, ось зірочкою є, підвищеної складності. Правила виділені ось блакитним кольором. Підручник непоганий. Ще є зошит. Ну, я розповідаю, там у моїх відео є про зошити, які я купувала. Я не буду вже повторюватися. Якщо буде цікаво, подивіться. Ось так. Мені сподобався. Напевно, на третій рік ми навчилися обирати підручники. Зараз ми вивчаємо, іде ділення в нас. Чи можу я сказати, от уже йде, да, почнеться четверта чверть. Чи вистачає, чи встигаємо ми? Так, я можу сказати, що ми встигаємо повністю. І дуже добре, що 5 уроків є. Я думала спочатку, що це буде важко, 5 уроків на тиждень. А насправді, ну, важко тоді тільки, коли свята, там випадає понеділок, то виходить, потрібно більш доганяти, ущільнювати матеріал. Але в цілому так, діти зовсім не розслабляються, так розумово, тому що кожного дня є математика, особливо коли там було множення. Так. Далі. Українська мова та читання Савченко і Пономарьова. Підручники чудові, мені подобається по них працювати. Але 3,5 години є, то ми робимо в першому семестрі 3 години якогось предмету, а іншого 4, а в другому семестрі 4 години і 3 години. То в першому семестрі ми зробили, що української мови буде 4 години, а читання 3. А в другому семестрі навпаки. Але вже пізніше колегам я буду говорити, щоб робити навпаки. Тому що в першому семестрі читання дуже багато є прозових творів. Уроків потрібно більше. Українська мова більш вона легша. Бо в другому семестрі української мови йде вивчення частин мови, де треба більше уроків, а паралельно у читанні йде йдуть і невеликі оповідання і вірші. Тобто сміло могло бути 3 уроки на тиждень. У нас зараз 4 уроки на тиждень, і ми трішечки навіть прискорюємося, йдемо по матеріалу, не встигаємо. Встигаємо, а з української мови нам трошечки важче, як ніби не вистачає одного уроку. Бо вивчення частин мови в минулому році нам випало саме на карантин, коли ми були всі в шоці. Я тут знімала уроки, деякі колеги ними користуються, але в той же час потрібно згадувати, що у нас є. На 4 клас ми також їх обрали. Далі, я досліджую світ. Так, це не те, я досліджую світ. Я досліджую світ – це інформатична і технологічна частина. Я лише технологічну, технології, дизайн та технології. В принципі, як для мене, для дизайну і технології, то мені тут вистачає матеріалу. Інформатику нічого не можу сказати. Працюють за ними, не знаю. Так, я досліджую світ, Надія Бібік. Ну, що я можу за цей підручник сказати? Природа цікава, непогана. Чого ми його обрали? Тому що ранок видавництва. І от такими буквами було записано, що є методична підтримка. Якщо і зараз зайти на ранок інтерактив, методична підтримка, на вигляд автора, напевно, це вони там вкладиш, повторюємо, за другий клас надрукували, але він давався точно такий самий вкладиш в зошитах. Якщо це думає, що це є методична підтримка, то шикарна методична підтримка. Це все, що я можу сказати. Теми. Ну тут немає як такових тем тижня, як це було там в першому за Воронцовою. Чи інформації багато, чи мало? Тут малувато на початку. В зошиті завдання, ну, нічого так цікаві. Проекти чи проєкти, вони є, десь виходить раз в місяць. Ми створюємо проєкти ці. Але ну, проекти дітям цікаві. З приводу тем, ну от спочатку, в принципі, теми були такі, ну, непогані, це було восени. Зараз ми вже пішли природні угрупування і тварини. Календарне планування я створювала сама, бо його нереально було на той час знайти. Чи зараз воно є, чи немає в інтернеті, я не знаю. Я його бачила тоді таким. І ось, наприклад, тварини, то їх треба було розтягувати аж на тижня два, ущільнювати. Бо дуже багато, дивіться, тут одна сторінка, от птахи, да, одна сторінка, а в зошиті таких сторінок завдання робити на цю тему, ну десь сторінок дві. І вони достатньо такі цікаві, цікаві завдання, але що часу їх не вистачає робити. Так, далі у нас природні угрупування йшли, ось буквально ми написали діагностичну роботу, теж інформації Багато. Але цю інформацію я повинна дітям подавати сама. Тому що як такової інформації, яка є в підручнику, ну вона є, але її маловато. Більше потрібно дітям додатково шукати. Але я б хотіла, щоб була б методична підтримка, щоб мені не потрібно було шукати додаткову інформацію ще. А так до кожного уроку я готуюся повністю сама. Я не можу сказати, що мені цей підручник сподобався. Тому що ось таке. Тому на четвертий клас ми не обираємо даного автора. Ну, просто в моєму розумінні, от нова українська школа, я досліджую світ, це не лише природнича частина. Так, тут є громадянська, там про Україну от в кінці, да, про особистість. Ну, от я його бачу якось по-іншому, щоб цей урок був більш цікавіший. От тому ми і на четвертий клас обираємо Тетяну Воронцову. Далі, російська мова. Ми цього автора обирали і в минулому році, і на четвертий клас обрали. До речі, про цей підручник я можу сказати, дуже багато інформації нам потрібно вивчити. Підручник, напевно, та не напевно, воно так і є. Цей підручник створений, щоб уроків російської мови було 2 рази на тиждень. У мене один раз на тиждень російська мова. І ми досить ми встигаємо, куди нам діватися. Але мені потрібно дві теми між собою поєднувати. Ну, так цікаво. Так, далі. Англійська мова. Англійська мова Мітчелл. Мені пощастило, <laughs> в кавичках, напевно. В цьому році мені потрібно проводити уроки англійської мови, так сталося, тому що колега пішла в декрет, а у мене є освіта, щоб проводити уроки, і мені прийшлось згадувати <laughs> все, що знала з англійської мови. То що я скажу? Підручник класний, дуже класний. З того часу, коли я останній раз проводила уроки англійської мови, то цей підручник класний. І зошити до нього. Значить, календарне планування знаходилося, методична підтримка. Методична підтримка у вигляді аудіофайлів на диску, вони купуються разом із зошитом. Всі оці пісеньки вчити. Ось так. Все ще є гарні завдання, цікаві завдання в зошиті, і все паралельно йде разом з підручником і зошитом. Діти обожнюють англійську. Я беру ось ці карточки, слова, які даються на словникове, то я їм друкую їх великими, і ми вчимо на дошці. Як вони саме в мене зорово їх вчать. До речі, я можу зараз показати, як ми вчимо слова. Ось так, це вже скільки слів ми саме з цієї теми вивчили. Вони в мене на магнітові. Я ламіную ось так. І потім ми з ними граємося в різноманітні ігри, щоб ці слова зручно було як і знімати, так і назад також кріпити. Ось так. Що скажете ви з приводу підручників? Не знаю, чи огляд мій комусь сподобався, чи не сподобався, чи потрібний, чи не потрібний. І розкажіть про ваші враження. Про ваші враження, можливо, хтось думає по-інакшому, я все читаю в коментарях.